About English and Civil Servants, або про англійську та держслужбовців. Так Володимир Зеленський подав до Ради законопроєкт про застосування англійської мови.
Україна перемоги потребує поширення англійської мови, щоб українські інтереси поширились світом і наші люди здобували наші глобальні можливості для себе і для України. До речі,
Якщо законопроект ухвалять, то держслужбовці, прокурори та ті, хто працює на керівних посадах у поліції, будуть зобов'язані володіти англійською. І перш ніж обійняти бажану посаду, претендент матиме скласти іспит не менше, ніж на рівень B1.
Скажи мені, як то навчитися вимовляти? Що воно таке що? Погано? Що тут?
Цього рівня достатньо, щоб спілкуватися з носіями англійської, вести переписку, складати звіти та читати нескладні англійські тексти. Торкнувся законопроєкт і медиків, бо іноді вони приїжджають на виклик до іноземців або тих, хто не володіє державною мовою. Тож вони повинні вміти робити це англійською або за допомогою перекладача. Але це ще не все. Цікаво буде і у кіно.
Chewie, we're home.
Іноземні англомовні фільми, згідно законопроєкту, мають показуватися англійською, але з українськими субтитрами. Співробітники транспорту теж мають вміти спілкуватися англійською.
Иди, дорогой, иди. Оп, пойдем туда. Боярина наперед посадим.
Зараз Україна займає лише 40-ву позицію зі 112 країн світу щодо рівня володіння англійською мовою. А як ви думаєте, чи взагалі реально втілити такі новації у життя і за який період? Будь ласка, пишіть свої думки під відео, а також ставте вподобайки та підписуйтесь. Це для нас дуже важливо.